Доброго ранку! Хто ж до нас завітав?
У ліцеях Житомирської територіальної громади третього квітня розпочали прийом документів до першого класу. Житомирянка Анна Пет для своєї шестирічної доньки Катерини обрала ліцей номер шість.
По-перше, ми проживаємо на території обслуговування даного навчального закладу. По-друге, я чула багато позитивних, схвальних відгуків від інших батьків. А по-третє, я сама є випускницею цієї школи.
Хочу гарно читати, гарно писати, гарно рахувати.
О, розумниця! Тобто хочеш до школи?
Директорка ліцею номер шість Тетяна Омелянчук говорить, що перед прийомом документів до ліцею батькам майбутніх першокласників потрібно було заповнити електронну заяву на офіційному вебсайті ліцею.
Вони завантажують і заходять. Що є, хто набирає з вчителів, батьки мають можливість переглянути і побачити.
За словами Тетяни Омелянчук, документи від батьків майбутніх першокласників до ліцею прийматимуть упродовж двох місяців. Списки дітей, яких зарахують, визначатимуть колегіально п'ятнадцятого червня. Переваги матимуть ті, хто проживає територіально близько до ліцею.
Якщо діток досить багато, а кількість місць мало, проводиться так звана процедура жеребкування. Зарахований, не зарахований можуть бути тільки кількість місць, скільки ми можемо собі дозволити відповідно потужності закладу.
Станом на восьму тридцять ранку третього квітня до ліцею номер шість надійшло сімдесят вісім електронних заяв від батьків майбутніх першокласників, що становить половину від тих, яких у змозі прийняти ліцей, каже заступниця директорки Валентина Хиля.
Здебільшого це діти, які проживають на нашій території обслуговування. Але є діти із усієї Житомирської територіальної громади.
Для майбутніх першокласників у ліцеї підготували шість навчальних класів. За словами Валентини Шевченко, вчительки початкових класів, тестування для майбутніх учнів не буде. Натомість перед початком навчального року організують із ними ознайомчу зустріч.
Щоб діти, ну, могли познайомитися з вчителем, з класом, де вони будуть, ну, трош, трошечки адаптуватися.
У дві тисячі двадцять третьому – двадцять четвертому навчальному році очікують набрати дві тисячі дев'ятсот двадцять одного першокласника. Всі вони навчатимуться офлайн, каже заступниця директора міського департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
Основний критерій, коли діти йдуть в школу, це наявність укриття. В більшості перший, другий клас вони ходять на першу зміну. Буде все-таки елементи технології дистанційного навчання.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.